Холодна зимонька настала, холодом усе скувала. Та не час нам сумувати, а час гратися й сміятись. Зимові розваги повторимо ми, щоб вгрітись в сніжку серед лютої зими. Взимку можна ліпити сніговика. Однією із зимових розваг є катання взимку на санчатах. Можна наліпити багато сніжок і погратися разом із друзями в сніжки. Всі ці зимові розваги точно гарантують вам веселе та цікаве проведення часу взимку. Адже зима – це не час, щоб сумувати, це можливість весело провести час, погратися із друзями, побувати на свіжому повітрі, а також вести активний спосіб життя. Адже, як ми з вами розмовляли раніше, це є дуже важливим та необхідним для кожної людини та дитини зокрема. Дітки, тож я бажаю вам, щоб ваша зима пройшла весело та незабутньо. Дякую вам за увагу, гарного дня, чудового настрою та веселої зими.